Що ти тут робиш?
А ти? Чому не лишився з усіма? Втомився. Ти так багато танцював. А Вівета, Вівета, вона теж багато танцювала. Вона як пташка, ця дівчина. Навіть землі не торкалася. Ви будете гарною парою.
Мам, я хочу спати.
Слухай, якщо тобі ця не подобається, то ти тільки скажи. Ми знайдемо тобі іншу. А що таке? Я ж бажаю щастя тобі, а не цій дівчині. А ти щось не виглядаєш на щасливу людину.
Я хочу заснути. Так, я хочу заснути.
Фредері! Фредері, а той чоловік, ну, конюх, він сильно тебе засмутив? Фредері, ну поговори зі мною, а? Ну поговори зі мною, ну хіба мати не має права знати, Фредері? Так. Може, я божевільна. Але не подобається мені сьогодні твій настрій. Я не хочу тебе лишати одного. Хочу танцювати. Танцювати. А? Танцювати. Танцювати. Ну, поговори зі мною!
Ну що? Що ти хочеш, щоб я тобі сказав? Так, так, у мене був поганий день, але ніч міцного сну і все минеться. Єдине, про що я зараз думаю, це те, щоб бути щасливим.
Твої думки лише про це?
Так.